Ми дуже часто можемо побачити на просторах інтернету коментарі українців, які знецінюють музику, кажуть, хорошої музики немає, немає якісної попси. І раптом у Варшаві, столиця Польщі, Макс Корж, любитель і україномовних українців, білоруський співак, хоча з білоруського там хіба паспорт, і то, звісно ж, не ясно. Адже багато хто з відомих співаків володіє декількома громадянствами. Дає концерт, де була присутня нереальна кількість українців. Звісно ж, російськомовних і не тільки. Були помічені відомі люди, такі як Київстонер, Олександр Волошин з дівчиною. Це якраз ті, які перейшли на українську мову, гралися в патріотів, співали, намагалися щось продемонструвати, подивилися, що People не схавав, і просто поїхали за кордон і зараз живуть там з зароблених грошей, з реклами, з бізнесу, з того, що купили, в що вклали. Це велика біда і велика проблема. І винуваті тут, в першу чергу, не ці діти, які пішли на концерт Макса Коржа, а батьки, які їх так виховали. Точніше, про що тут говорити? Батьки, які цих дітей не виховували, які не прививали якісь моральні цінності, не давали зрозуміти, де своє, а де чуже. Е, на жаль, ця прірва, ця яма, вона буде присутня дуже багато років, десятиліть, а можливо і залишки залишатимуться на століття. Тим не менш, українці чудова нація. За ці роки повномасштабного вторгнення з'явилась нереальна кількість хорошої української музики, хороших якісних виконавців, але все рівно не можуть українці відпустити общепонятний. Там, где заканчивается Россия. Це слова Володимира Путіна, адже саме він сказав, там, де закінчується російська мова, там закінчується територія великої, могучої Росії. Але давайте не будемо маніпулювати диктатором, а поглянемо на самих себе, де закінчується наша повага і гідність, і головне, до чого доводить ця толерантність. Тому що Макс Корж відкрито ніколи не підтримував Україну, не називав речі своїми іменами, не говорив, хто є хто. Головне – заробити. Як Монеточка, яка співає.